Друзі, всіх вітаю! 27 жовтня. Ми біжимо зустрічати схід сонця. Це відео хотіла би, не хотіла би, а вимушена розпочати з поганої новини. В Дніпрі сьогодні оголошен траур. Вчора внаслідок російської атаки загинуло 5 людей. В Києві теж загинули люди. Щирі співчуття родичам загиблих і вічна пам'ять загиблим. В Одесі теж вчора були тривоги, вибухи ввечері. Про наслідки ще нічого не відомо. Дай Бог, щоб не було жертв. Але показували відео, що у людей повилітали вікна, стеля в магазині в якомусь супермаркеті стеля попадала. Потім якась пожежа. Теж молимося, щоб це було на відкритій місцевості, щоб ніхто не постраждав. Заблокувала ця пожежа проїзд електрички. Ой. Донатимо нашим ЗСУ, друзі. Донатимо нашим ЗСУ. Це жах. Що я ще хотіла сказати? Що сьогодні остання неділя жовтня, і я в шоці. Я в шоці, тому що я тільки-тільки, я пам'ятаю навіть оці всі слова, я казала, що сьогодні остання неділя вересня. Ну як таке може бути? Як так швидко він не йде, не біжить, не летить? Я не знаю, що це за швидкість часу, що я вже за нею не встигаю, за цією швидкістю. Ой. Все, ходімо на морічко, по дорозі будемо ще розмовляти. Тарас Григорович, добрий ранок. Друзі, і відразу будемо дивитися на небо. Ну, небо таке собі, якийсь той туман стоїть. Растя, побачимо сонечко, що ти скажеш? Скажи, ще невідомо. Алея слави, хвилина мовчання, віддаємо шану нашим героям. Вічна пам'ять. Друзі, погода. Погода зараз качка показує 6 градусів і каже, що сьогодні буде тепліше, ніж вчора, на 4 градуси. Ну, подивимось, ми знаємо ту качку. Ну, і ще сьогодні переводять годинник.
Скажіть, пожалуйста, скільки годин?
10 годин.
А?
10.
9.
10, да.
9 чи 10?
10.
Друзі, українське сонце зійшло. З добрим ранком вас. Боже, як це круто! Взагалі я не бачила тут сонечка ніколи, <laughs> мені здається. Постійно ми його десь заглядаємо, виглядаємо. І сьогодні вперше я йду, і воно просто дивиться на мене. Друзі, ось так зараз. Ну як вам?
Огонь! Огніще! Я думала, що його не буде видно, цей туман, воно. Я взагалі нічого не бачу ще в цих окулярах. А тут на тобі, Боже, дякую тобі, Боже, за цей неймовірний схід. А, як красиво! Друзі, з новим днем вас! Клас! Що, цією дорогою з тобою ми вже не підходимо туди до парапета. Ти тири, тири, ти. Назустріч новому дню, Растюня, біжимо! Назустріч новому дню! Нехай цей день принесе тільки, тільки радість, тільки щасливі моменти. Добрий ранок, Україна, прокидайся вже мала. Ми не встигаємо, воно ховається за хмаринки. А, <laughs> от йо-майо. Ланжерон 27 жовтня. Сонечко сховалося, ви бачите? Оця крапочка — це наше сонечко. Але все рівно цей ранок, він чарівний. Як і кожен ранок, кожен по-своєму, да? Ну подивіться. Море спокійно і взагалі така тиша. Ох, сонечко, яке ти. Ну, хоч трошки ми тебе побачили. Ще було так неочікувано, що я йду і воно просто мені назустріч. Це, да, такого ще не було. Друзі, подивіться, оці хмаринки, вони начебто гори, да? І ми в горах з пальмами. А ні, це Ланжерон. Да, трошки ми раз запізнилися. Ми вийшли нормально, я просто йшла на розслабоні. Тому що я знала, що ми нічого не побачимо. Оце да. Але ми ж пам'ятаємо наше гасло, що ми допомагаємо сонечку, і коли сонечко не видно, ми сяємо самі з підвійною силою. Друзі, і знов наше сонечко. Дякую тобі, дякую. Боже, як приємно. Сьогодні людей менше, ніж вчора. Чому? Спите? Так ви проспали отаку красоту, друзі. Як можна спати зараз? А що?
Дивіться, яке чудове поселення. Под музыку. Спасибо за все за вас. Полный тут Яночка, причем полный сегодня. Море гладкое, как простынь выглаженная. Он уже и лебедь появился, он уже, смотрите, уже появился лебедь, чайки уже. Ну, мы пока слушаем с вами музыку, а к лебедю позже подойдем.
Да, Елена, таксенка, это она. Хозяйка сказала, что это девочка. Вон, видите, она тоже села и тоже наслаждается пиано моря. Все проснулись. Вячеслав, все проснулись. И горобцы, и люди, и чайки. И даже лебедь. Я не знаю, где он спал, потому что я приехал где-то без 10 6, то его еще не было. А сейчас смотрю, он уже появился. Вот такое прекрасное закат. Спасибо, ребята, такое прекрасный закат. Вам большое спасибо, Вячеслав Желайки, за подписку, за лайки. Большое вам спасибо. Смотрите, какое прекрасное море. Как оно прекрасно.
Растюня, пішли. Мені подобається, що Ігор, коли грає, як птахи танцюють навколо. Боже, як красиво. Воно дійсно начебто під музику. Все, сонечко настільки, що я знову зараз буду плакати. <laughs> Дуже чуттєво. І лебідь там. Растюня, давай не змінювати традицію. Дай грацію, Растюнечка. Там собачка бігає, Растя ж їй треба показати, хто тримає ланжерон. Растюша пішла. Молодець, молодець. Давай, Растюня. Молодець.
За що
<laughs>
Ну.
Ви босиком?
Я так.
Слухайте.
Да.
Нате корм, він з долоні корм візьме.
Давай.
Пожалуйста. Я кормила його.
Да.
Беріть руку, сажайте. Ой. І підходьте, він буде їсти корм. Ні, я не бросаю воду.
На. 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 Кушай. На ще. На ще. На. Друже. Не бійся. Іди до мене. На, сонечко. На. На. Дивись. Не бійся. Не бійся. Сонечко, на. Бери. На. Бери. От.
Отакий, друзі, ранок на Ланжероні. А ви спите? Ви що? Ви бачите, що ви проспали? Не хоче кидать в море?
Та куди хоч? Ні, на берег, доцю, може підійде до берега.
Ну я дивлюся, що он хто на березі їсть. Вийди звідси. Вийди звідси. <laughs> Вийди. Я кажу, ти їла вже сьогодні. Ну от як тут кинути?
Вчора їла. Вчора їла.
Она накрошила и все и съела.
Позавчора. М?
И съела. Накрошу я и съела.
Ну, візьми ще сітку собачки.
Та ні, собачка їй не потрібна.
Та хай, Господи, раді Бога.
Так їй буде погано.
А є.
Вона ж поїла вже, <laughs> ще корм такий. Подивіться.
Всем чайкам, всем собакам удовольствие.
Правильно, правильно.
<laughs> Вийди, вийди звідси.
О, ні, не підходьте візьмете.
З моря вийди.
Да пусть сидит там.
Так вона зараз намочить костюм.
Да пусть.
Друзі, ну і раз ми вже разом з лебедем в морі, то я вам трошки моря <laughs> шипить на Растю.
Ну, давай, давай.
Ну, його Растя лякає, да.
Собачка,
Виженіть її.
візьміть на собачку придайте, може вона підійде.
Переїла все.
Лебідка, ходи. На, лебідка.
Подивіться, яка прозора водичка, друзі.
Ти вже наїлася, тебе хлопчики так накормили.
Це щось.
Так.
Нагодували вже.
Лебідка. А ну дайте ну ще раз візьміть. Ну. Візьміть, візьміть, може ще візьме.
Та, напевно, наївся вже.
Нічого, нічого, візьміть на в ладошку. Та беріть води.
Трошки давайте, бо він не хоче.
Підходьте до неї, вона може там.
На.
Вона повинна взяти.
На.
Бери лебід.
На. На.
Підходьте тихенько, підходьте.
На. Не хоче. На, сонечко. Лебідь. Так, а ну йди сюди. Що це за фокуси такі?
Лебідонько, кушай.
Ну йди. Ну. Красотуля. Красотулечка. Растя все поїла. Все поїла. Все, йду на берег, бо я вже півгодини в воді.
Підходь.
Ні. Боже, вона все поїла, я не можу, їй буде погано.
Отак правильно.
<laughs> Все поїла і за лебедя, і за чайок, за всіх.
Правильно. Зараз чаєчки з'їдять.
Боже мой.
Поплив лебідь. Ось такий ранок на Ланжероні, друзі. Як вам? Дуже чуттєво, да? І головне, що лебідь. Він якби отак на сході сонечка приплив і зараз upливає. Все. Концерт закінчується. І... Ой, клас! Стримую себе, щоб не ревіти. Пішли пити каву, Растінь. Малінуа маленька бігає. Бачите, вона гралася, забігалася, вискочила на мою підстілку і поламала мені триногу від штатива. Одну ножку.
Привіт, Ростін.
А, добрий день.
Добрий день. Я тебе вже накормила.
Ніяк не дійдемо. Зустріли глядачів, то я розмовляла. Трошки підмерзла, треба зігрітися. А тут ще концерт. Друзі, а зараз наша нова рубрика «Тим часом в Києві». Ви ж знаєте, що у нас в Києві є свої кореспонденти. І ось сьогоднішній ранок, сьогоднішній схід сонця, коротеньке відео, як це було в Києві. Ну що, зігріваємось кавою, Расті. Нарешті ми зігріваємось кавою.
На мотоцикле жду тебя в аренду дашь, да?
Будемо закінчувати відео. Кава від магазина 25 Coffee Roasters. Найсмачніша кава.
На шестой сегодня ребята собираются, Кирюха в гостях.
Там концерт вже теж закінчився.
Я с ребятами буду ехать.
Вау. Кайфулики. Вольєш в себе глоточок кави, і світ становиться іним. І ти вже совсем не кляча, а тик-дик, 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 тик-дик. Друзі, ми пішли тик-дик, тик-дик. З промокодом НАТО20 ви можете придбати будь-яку каву з магазину 25 Coffee Roasters зі знижкою 20%, крім дріпів, комбо і наборів. Ссылочку на магазин я залишу в першому коментарі під цим відео. Вам приємного перегляду, до зустрічі, пока-пока. А ми тик-дик, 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 тик-дик. Бо ми не клячі. <laughs>